Ось в таких умовах у нас кам'яний килим живе. У нас сьогодні а, погода плюс-мінус. Якщо ви бачите ось поближче, сніг у нас перетворюється на лід. Стоїть водичка, в принципі. Сьогодні вночі воно все замерзне, води багато, воно тає. Треба було, звісно, поприбирати цей сніг, було б добре. Ну, мені було ліньки, тому як є. А, і це вже четверта в нас зима, нічого з ним не відбувається. В принципі, він витримує спокійно таку нагрузку. Щоб не було такої корки, треба, звісно, сніг щищати, бо це у нас розтаяв сніг. Примерз, розтаяв, примерз, розтаяв. Так би води не було. Ось, наприклад, як ось тут немає нічого, суха. А тут вже сніг мокрий. Так що спокійно витримую, можна за це не хвилюватись.